Що, буде розпаковка, всім доброго дня. З Тіктока наш підписник, він зараз служить, боронить нашу неньку, Рома. Зробив такий подарунок, каже: "Ігор, не мучайся на тих драбинах дерев'яних, купи собі, каже, нормально". Та й кажу, ради Бога, не надо, кому якось потихеньку самі нітя обіжуся, давай і все таки. Тож, отакий нам підігнав подарунок. То що, отримали з Нової почти 11 секцій, 3,10 довжина. Зараз будемо робити розпаковку. Ще й самі не знаємо. Не розпаковували, забрали. Тож, тут ще і чек поклали. Тож, я люблю я робити розпаковку.
Любиш, да? <laughs>
Та ти що? Не люблю ото, звісно, як десь щось поломане приходить або щось не доклали. То, звісно, буду старатися швиденько. Там як вийде. Ось такі в нас є. Дивись обережно, бо там такі в нас є друзі. Тож, ми теж чекатимемо на вечерю його.
Запакували добре. Ти прям так дерибаниш, як нібито це, знаєш, великий такий подарунок на день народження.
Ага, так вони запакували.
Добре запакували.
Подумають, блогерам відправлять ще щось не те, та й почнуть. Ну, така. Вона тут доїхала, вона тут доїхала, щоб з нею би сталося.
Краса. Угу.
От зараз огляд уже.
Що, Епіцентр дуже добре запаковує.
Да. Бувало, теж заказували і меблі. Ну, були косяки теж, десь щось підбите. О, яка гарненька.
Ну, мішка.
Я вже прямо отак його все шматаю. Зараз будемо провіряти. О, красавець.
Угу.
Вузенька якраз для мене худенького. А це тепер я буду бачити все, що сусіди роблять.
<laughs>
Да, поки розпакуєш, звісно. Пакеточка рекламна не потрібна. Ну що, йдемо експериментувати.
Краса.
Ну, ходи зі мною. Вроді така хрупкенька, да?
Угу.
Щас.
Поставимо. Ой, поможи і сохрани. Аж самому страшно.
Та вона навіть не двигається.
Та, дивіться. Оце тест. Ну, краса. Краса. Куди вона дінеться? 150 кг витримує, що акуратненька. Така легенька, як узять оцю. Це ще мій дядушка колись варив. Ну, така важкувата. Тож, дякую тобі, Рома. Я ж дай Боже тобі здоров'я, а ми на червоненька тебе чекаємо. Уже там воно вимішується, вистоюється. Тож, завжди раді, дай Бог здоров'я. Дякую.